Віднині для набуття українського громадянства потрібно скласти іспити з основ Конституції України та історії України. Таке рішення уряд ухвалив днями. Стосується іноземців, осіб без громадянства, тих, хто набув громадянство, однак має право впродовж двох років скласти іспит. Це пов'язано з відтермінуванням у зв'язку з проходженням військової служби за контрактом, визначних заслуг перед Україною тощо. Міністерство освіти і науки роз'яснює, проведення іспитів потребує ухвалення і впровадження низки наказів, положень, організаційних заходів. Наразі ухвалено лише принципове рішення. Для реєстрації необхідно створити електронний кабінет, подати заявку в електронній формі. Детальний алгоритм буде опублікований згодом. Іспити складатимуться із двадцяти завдань з основ Конституції України та двадцяти п'яти завдань з історії України.